Ми починаємо грати таку нову ігруху INZOI, вийшла вона пару днів тому. Дивіться, що тут твориться, тільки треба зараз настройкам побавитись. Мяу. Графіка, графіка просто капець. Дивіться, як воно все продумано. Йо-моє. Ого. Давайте зразу настройки глянемо. Здорово, YouTube. Ми починаємо проходити таку ігруху INZOI. Графіка тут просто бомба. Я не знаю, що тут робиться. Мова, на жаль, не міняється на українську. Але ми починаємо нова ігра. Ось, створення персонажа. Створення персонажа у нас. Вік. Е, давайте підліток. Ого, то тут зараз на настройку персонажа тільки піде година. Як поміняти? А от. Пацан. М-м-м. Ім'я хай буде Алекс. Хай буде. А. Нікс. Тут буде Play. Nice. Кайф. Тепер що тут є в нас? Дорослий, середній, пожилий. Добре, це жінка. Це черта лиця, не знаю. Шаблони Зої. А ну давайте подивимося. Ого. Наче є сенс сильно сильно вдарятися в деталізацію нашу, чи просто зараз створимо рандома взагалі. Давайте не, не китайця і не лису. Зараз ми щось підберемо.
Е, лідер. Виберемо лідер. Все. Control-Shift Interface. Все, такого ми персонажа створили. Для мене це було трохи часу, а для вас, напевно, пролетить як секунда. Що, завершуємо. Завершуємо. Погнали. Що у нас тут? Створити сім'ю. Централізувати екран. Сім'я. Е, ще створювати когось. Family. X. Play. Все. Оп. Бора. Подати. О, нарешті ми почались. Дивіться, як тут видно, тут графіка, напевно. От зараз я... О, вау! Графіка. Я просто... У мене немає емоцій. Так, де ми будемо? Ми будемо <laughs> до Довон, Блізбей. Це що у нас? О, пляжик, хорошо. Тут що у нас? Місто. Тут таке пів на пів. Давайте виберемо все-таки пляж. Мені подобається вже оце. Виберемо це місто. Поки воно грузить, хочу вас попросити лайкосик, коментар, якщо вам цікаво, можете допомагати чимось, що я не так зробив. Підписочка і побажання спонсорства. Це дуже допомагає каналу. Це дуже допомагає каналу, тому буду вам дуже вдячний. Вона дуже довга загрузка. Вот наше місто. Це все наше місто? Так, виберіть дом для переїзду. Вибрати дім для переїзду. Ну, і, я би хотів жити на пляжі. А як збільшити? Неживий участок. Вот, я, та, я буду на пля... напевно, на пляжі. Тут треба буде самому зараз строїти. Правильно? У мене ще подивитися квартири, чи це все? Апартаменти. Якесь не знаю, як непривично, ну ладно. Тут теж треба строїти.
Давайте на пляжі. Все, все-таки на пляжі ми будемо. Окей. Погнав. Ну, грузить чомусь довго, я не знаю чому. Так, W A S D, Shift. Так, W A S D, Shift. Настроїти місто. Перехід на участку до карти. Перехід додому. Переключення камери. Вот що нам треба. Ліва, права. Збільшити, так, окей. Це добре. W A S D, Shift. Так, це добре. Заміна камери. Tab Control. Вот Tab Control. Nice, добре. Створити Зою ми це створили. Початкові... О, давайте початкові ці зайдемо. Поняв. Це ми все потім почитаємо. Дивіться, це скільки читати. Це все дуже класно, но... Вот він наш персонаж. Ой, що одразу на хату. Я хотів походити трошки. Що це? Це все, що ми можемо купити? Вот. Ну, трошки мене підглючує. Навіть на середніх. Але дивіться. Це Сімси. Йдемо на пляж. Біжимо на пляж. Нажміть Tab, щоб переключитись. О, вау. А ну, якщо по піску побігати? Не міняється нічого. Ех. Але графіка. Подивіться на цю графіку. Ми можемо купатися? Ай, не можна купатися. Подивіться на цю графіку. Отам ми по-любому будемо на горках. Я, я надіюсь, що можна купатись. О, воно тільки все прогружає. Ні, ну кайф. Так, ми дома. Ми давайте зайдемо додому, подивимося, що у нас тут. Так. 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 Як наш дім виглядає спереду. Тут ще місто таке прикольне. Досить. Так. У нас є голод, у нас є гігієна, сон, туалет, веселі, общення, признання. У нас тут багато всяких менюшок. Так. Що ми можемо взагалі? Що тут робити в цій грі? Я не, не дуже знаю. Шарю. Давайте йдемо приготуємо їсти.
Як він це робить? Вау! Дивіться, як він це ріже. Це реально прям показується. Це мішається там. <laughs> Прикольно. Тепер він ще й буде їсти. Ану, давайте глянемо. Пахне як. Сідай, їж. Їсти. Да. Ну, зараз перекусим. Може його роздіти, дивіться, літо, <laughs> я його в пуховик закинув. Може йому жарко, нема такого, як жарко? Нема. Що це в нас їсти, сісти? Окей. Чи він хаває? Хавай, хавай. Я думаю, що поки що на цьому можна закінчувати. Я вас дуже прошу, напишіть в коментарях, що тут робити, як тут розвиватись. Мені, в принципі, цікаво, дуже цікаво, графіка прикольна. Надіюсь, зустрінемося в наступній серії, і я вже буду шарити плюс-мінус, що робити, бо Sims я ніколи не грав. І тому тут робота, не робота, цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписочки, і дякую вам за перегляд. Всім пока.